Донечка, привіт. Як у тебе справи, хочу спитати? І хочу, щоб ти мені знову відеозвернення <laughs> якесь записала, добре? Я тебе цілую, люблю дуже сильно. Скучив.
Він ще маленький, я бачу.
Він маленький, да, це тут полтора годика йому.
Да.
Він. Зараз ось внучка дуже на нього схожа, як він маленький був. Це в дитячому саду їх всі фотографували, йому не хотілося, він поплакав, став красним, потім йому цю шапку гусарську натягнули.
Це в садочку.
В садочок ходив з удовольствием. Йому там нравилось в коллективе, він вообще коллективний, компанійський.
Він і займався в секції якось.
Ну, він займався всім. Він займався футболом, він займався плаванням, він займався гімнастикою, він займався карате. Боже, їздив на лижах, участвував во всіх змаганнях, які проходили в школі.
А що йому подобалось найбільше?
Стосовно спорту, то це, звичайно, карате. Бо батько його також ним займався, карате. Це путеводна звізда була. Ну, його дуже багато батько навчив всяким прийомчикам. Ну, це ж карате, це філософія, поэтому и философию тоже. Философии жизни тоже научил.
Мама, я в шапке покушал. <laughs> Все добре. Играю в Counter-Strike. <laughs> Пока-пока, целую, маму.
Це було нам по 18 років. Був футбол в університеті, він приїздив з друзями грати в футбол, а я типа там вболівати ходила у вільний від навчання час. І там ми побачили один одного, на курілки познайомилися, і з першого дня, в принципі, з першого дня нашого знайомства ми почали зустрічатися. Проводжала я його в армію, строкову службу проходив. З всією родиною ми їздили на присягу до Санечки. А потім вже в дорослому віці, коли ми зустрілися, нас, якби ми так ще з ним шуткували, що нас армійка розвела і армійка нас звела, тому що вдруге ми з ним зустрілися вже під час війни, і теж з першої зустрічі ми більш не розставалися.
Ну что, кому донаты, а кому лопаты? <laughs> Копаем.
24 лютого, ну, він був вдома з дружиною, з дитиною. А коли, ну, в 6 ранку мені позвонила моя сестра і сказала, війна почалася. Я позвонила Саньки, він каже: мам, що ти видумуєш? Я говорю, серйозно. І потім все почалось як в якомусь, я не знаю, в такому ритмі, що він побіг, зустрівся з друзями, вони зібралися. Десь в якихось гаражах почали собирати оці коктейлі Молотова. Ну, прибігав додому тільки перекусити і поспати. Потім 25 числа жінка теж ж хвилювалася. 25 числа не пускала його нікуди, бо пориви ж такі були вже сразу. І він сказав, я щас сигарет пойду куплю і прийду. І так більше він прийшов уже за речами. Сказав, що я, ну, піду в військо сразу.
У 22-му році, на початку війни, коли ми збиралися у Артязі, був такий хлопчинка, якого не відразу помітив. Він сидів в уголочку, бо тому що нас було дуже багато. І коли він дізнався, з якого ми підрозділу, захотів до нас. Представився Олександр, позивного, що на той час в нього не було. І казав: хлопці, я хочу з вами. На початках ми якось ігнорували його запити. Він все рвався і рвався. Після того ми його взяли до себе. Хлопчина такий некремезний, худенький, як він завжди казав, тендітний. Ми його взяли, придумав йому позивний директор, так як він займався підприємницькою діяльністю. І з того часу, з 22-го року, він почав з нами працювати.
У них так якось сразу сложилась така команда всіх якихось мотивованих, ответственных, добросовісних, чесних, ну, порядочних людей, що він був як в своїй стихії. Ну, там, де йому хотілося бути.
Я його підтримувала завжди, дуже поважала за його вибір. Сама також зробила цей вибір, і він мене поважав за мій вибір, готував мене до вступу на військову кафедру, давав мені приватні уроки строєвої, сварив дуже, казав, не позорь мене, там, щоб все було красиво. Як результат, краще за всіх здала ту строєву, вступила, була відмінницею, і Санечка був у мене на присязі. Це було так дуже символічно, тому що 20 років тому Я була в нього на присягі, і нам було дуже важливо, щоб він був на моєму такому важливому, на важливій події. Все склалося, всі важливі події ми були разом.
Коли вже трішечки ми зрозуміли, що і як, я бачу, що ну, Сашко така людина здатна. Кажу: Саня, давай вчитись, будеш на дроні літати. Кажу, тому що, ну, якби потрібно. Ну, то я говорю, просто десь хтось до техніки був далеченький, десь хтось був, ну, вже, ну, каже, моторика не та. Тому я говорю: Саш, давай я тобі розкажу, покажу то, що я вмію, то, що я знаю. Я йому там нарозказував те, що я вмів. І так він почав потрішки, деякі були завдання там важкіші, то я літав, де було, я розумів, що є можливість, то він, кажу: Саш, давай пробуй, якби це все в бойових умовах. Це дуже велика відповідальність, це дуже великий груз. І не кожна людина змогла з цим впоратися і, ну, взяти в руки дрона. Олександр зрозумів це і почав тоді для себе робити. І я бачу, що в нього в очах воно загорілось, і він був відповідальний, і все тоді вийшло. Він кажу: Саш, ну якщо в тебе виходить і ти є бажання, типу, давай далі розвиватися. І він пішов на це, і він розумів, і далі, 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 далі він з цим грузом відповідальності далі йшов.
Коли народилася Кіра, нам видали посвідчення сім'ї багатодітної. Я йому ще присилаю, кажу: вітаю тебе з офіційним статусом багатодітний батько. Якщо що, він Вік, ніяких якщо що. Я говорю, щоб ти знав, що в тебе є така можливість. Якщо ти втомився, виснажився, ти зробив достатньо, я розумію, що ти ніколи не погодишся, але щоб ти знав, що в тебе є така можливість. Він, я знаю, але я так не можу. Тому коли йому пропонували там навіть в штабі, казали, так у тебе ж там корочка, давай зараз рапорт і на звільнення, у тебе ж там стільки дітей. Він казав, а ти за мене підеш туди? Ні. Я ж, каже, щось вмію, вже щось знаю, тому я з хлопцями буду до останнього, до перемоги.
Привіт, Машулечка, привіт, мой жужичек. У мене все добре. А якщо що, і я думаю, що і у тебе теж все нічого, і я чекаю від тебе все ж таки ще відео яке-небудь, яке ти мені будеш періодично записувати і надсилати. Добре? Я тебе цілую, дуже люблю. Сумую капець.
Дуже за тобою скучив. Все, пока.
Він дуже любив діток, дуже хотів діток. І він одразу сказав, що там це було його рішення. Я кажу, хочу з тобою дитину. Каже, хочу з тобою все. Каже, хочу з тобою дитину. Я говорю, точно подумав? Точно. Ну, говорю, значить, буде в нас дитина. Хоча у мене вже на той час було дві донечки, і у Санечки була донечка. Він турбувався про всіх своїх дівчат, він завжди казав, мої дівчата на всіх. Тому і про всіх турбувався. І з усіма доньками у нього свої стосунки були, свої якісь специфічні. Він для них був святом. І навіть коли він там приїздив на вихідні і намагався, підтримуючи мене, там, посварити там, чи що повоспитувати, я кажу, Санечка, не треба. Він каже, так я ж тебе підтримую, я ж хочу, щоб там тобі легше було, я ж з тобою заодно у вихованні. Я кажу, ні, говорю, ти так рідко буваєш, говорю, ти для них свято, ти для нас свято. От будь, залишайся таким святом, бабайка і буду я. І от <laughs> тому він, ну, ми завжди його чекали дуже. Кіруся – копія Рудика Олександровна. Вона – це перша моя дитина, яка не схожа на мене, а схожа саме на свого батька. Кіруся – це таке нагадування. І посмішка, очі, вушка. <laughs> Як він казав, не знаю, що там, але вуха точно мої. І в нього не вийшло зі мною бути на УЗД. Я без нього не хотіла цю новину знати, тому я хотіла, щоб ми разом дізнались про цю новину. І я попросила лікаря, щоб він в конвертик результати УЗД запечатав. Приїхала до нього на ППД з хлопушками, які дівчата мені в магазині підготували, вони знали результати. І ми там вдвох і разом з побратимами дізналися, що в нас буде дівчинка.
Да наоборот.
Він був щасливий. Він сказав, що дівчата – це щастя, дівчата – це клас.
Ну, я вас поздравляю.
Да ладно.
Египетская сила. Сейчас приедут менты.
Все. Это карма просто. А ну подожди, може там щось перепутали?
Может, оно должно быть синим?
Ні, не перепутали.
Не, розова девочка.
Для мене він, ну, як то кажуть, парень без печалі. От, я його ніколи не пам'ятаю засмученим. Завжди з посмішкою, завжди на позитиві, завжди знав, як по-доброму знайти вихід з будь-якої ситуації.
Музыкальное приготовление еды. О, так.
Первый год наших таких вот отношений сейчас він до мене під'їжджав на роботу, серенаду мне вот он подъезжал под окно и на всю включал песенку. Я так соскучился. <laughs> Я же то слышу, приехал. Побігла. <laughs> Ну, то есть с музыкой по жизни. Танцы — это тоже отдельная история. Он гулять так гулять. То есть он отрывался от души всегда, танцевал от души, пел от души. И мы с ним тоже вот кайфовали. Мы вот выходные у него были, к друзьям его на юбилей были приглашены. Ой, мы оторвались, мы танцевали, плясали, как вот нам, я не знаю, по 18 лет вроде, як от 20 років тому на дискотеке мы з ним, вот так вот и сейчас. Вообще класс.
У нас навіть є десь там таке відео чмелене. Були на одному з напрямків, нас засікли і так напхали крепко, що думали, навіть ніхто не вийде. І після того прийшли і почали танцювати. То він був у мене танцор ще той, який крепко танцював. Він дивився на мене, що я таке дурнувате, але він... <laughs> Є люба ця пісня, він дуже любив пісню «Гуцулька Ксеня». Оце танці і пісня «Гуцулка Ксеня». Голосу в нього не було, це мене постійно роздражало. Кажу: Саня, ну не вий, будь ласка. Він каже: ну, командир, ну подивись. І співав «Гуцулка Ксеня». <laughs> Я тебе застрелю колись, бо ти, каже, мені вже надоїв. А «Гуцулка Ксеня» де почує, все. Він йде в танці, в пляс. Посмішка його ця, яка збивала з ніг при першому знайомстві, хто міг його там при зустрічі, посмішка і це пісня «Гуцулка Ксенія», і відразу згадується Санька.
Гуцулка Ксеня, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, тільки серце кохає, палає, бо гаряче, мов жар, па-пара-па-па-пам.
Завжди він був веселий, завжди. І коли там навіть виїжджали з-під мінометного обстрілу, ми ще умудрялися в цей момент ще там сміятись і там над Сашком прикалуватись, то що він головою ляснувся об стелю автомобіля. І каже, добре, що ти вдів каску, хоч голову не пробив. Тому якби і завжди в нього все одно було: Саш, треба там то-то, то зробити. Відповідально відносився до своїх і не тільки робочих моментів, і в колективі, і там особистих. Тому.
Він же ж був на виїзді на бойових, і коли був час, він обов'язково телефонував, коли відчував, що щось я там не в настрої, він по відео, він хотів побачити очі, він завжди там по відеозв'язку телефонував. Остання розмова в останній день ми не зв'язувалися ні по телефону, ні по відео. Було дуже багато роботи. Там буквально у мене декілька повідомлень, я їх перечитую постійно. І остання розмова, я йому пишу: котику, коли доберешся, відпишись, будь ласка. І він, звичайно, кохана, цілую. І все. Для мене найстрашніше завжди було дорога на позицію і з позиції. Ну, цей період для мене, от, поки він не відпишеться, я вся в напрузі. І завжди чекала цього повідомлення, що добрались, порядок. Цей раз <laughs> гуляла з дітками тут на Чешки, розумію, що десь вони їдуть, ну якраз такий час, що якраз їдуть. Але щось якесь так мені неспокійно, написала, чи все в порядку. Одна галочка. Тобто це одна галочка, коли немає другої, що доставлено. Я вже так насторожилася, але думаю, ну, може, там на самольотики, по режим самольота, поки виїжджають, ну, або телефон сів, ну, всяке буває, бо праці було, роботи було багато, в цей день майже не спілкувалися. Чекаю, ще з повідомлення, одна галочка. Вже мені неспокійно, вже почала дивитися, хлопці були в мережі, не дивлюсь, хлопці були в мережі, а у Саші одна галочка не в мережі. Коли вже там пройшла ще година, я розумію, що повинні вже були добратися, а повідомлення не доходять. Я почала писати хлопцям. Хлопцям повідомлення доходять, а вони не відповідають. І отут я вже почала <laughs> хвилюватись, тому що вони завжди відповідали. Вже крайня точка, коли я це вперше написала командиру, чи все в порядку з хлопцями, бо щось я хвилююсь дуже. Командир сказав, що поки не ясно. Я впевнилась в своїх здогадках, що щось трапилося, але я до кінця сподівалася, що це обстріл, може поранення, що в лікарню везуть, евакуюють. Ну, тобто не можуть вони мені зараз відповісти, ну, бо я розумію, що якщо якийсь обстріл, то це треба ж хлопців вивезти там. Я чекала <laughs> Чекала якоїсь інформації, вже іншим почала хлопцям писати, вони теж мені не відповідали. І коли подзвонив мені вже командир, ніколи не дзвонив, коли подзвонив і спитав, в якому я під'їзді живу, то, ну, я все зрозуміла одразу, просто так би не прийшов.
На виконанні завдання, коли на одному з самих кончених таких напрямків у нас на даний час, при заміні, коли відбулася заміна, ротація, хлопці, відходячи, сіли в автомобіль. Рацію чомусь у нас глушануло, не встигли їх попередити, що їх пасе зала, і за ними погналося оптоволокно FPV. На відстані там уже десь 3-4 кілометрів від позиції вона їх наздогнала. Перша, яка не на оптиці, розірвалася ззаді, а інша наздогнала. Після цього, що всі думали, що Санька просто 300-й, але тяжкий, <clears throat> виїхав на зустріч, рація вже запрацювала, хлопці кричали, що Санька тяжкий. Коли я вже доскочив, то Саня вже був бездиханний.
Не віриться до сих пір. Тобто сказати, які відчуття, відчуття втрати. І, ну, ходиш, очікуєш, що хтось зайде, хтось прийде, зателефонує, тобто, ну, такого ще відчуття, що він поряд.
Я там ще хлопцям позвонив, у всіх одна і та ж емоція була, як вроді як пустота якась накрила до такої, ну, таке болюче состояние, яке не хочеться більш ніколи переживати.
Ну, коли тобі дзвонять о 8 ранку людина, яка, в принципі, не дзвонила в такий час, то слухавку вже піднімаєш з острахом. Ну, він виправдався. Дружина Віка позвонила, ну, там все було зрозуміло з першої секунди.
Не знаю, не оговтаємось. Відчуття провини якесь є. Не знаю, воно пройде, не пройде, мабуть, ніколи. Просто дуже тяжко втрачати братів. Санька був один з таких. Спочатку, коли познайомились, я не думав, що це така людина дійсно є. Але воно все познається в роботі. І наростили такий темп, який до сих пір я не можу знову організувати, щоб він відбувся в підрозділі. Сашко саме був таким. Не знаю. Можливо, з часом, але Будемо пробувати. Нам нікуди діватися. Дивлячись знову ж на його дружину і на його малесеньку донечку, ми зробимо все, щоб відновитись і далі нищити ворога.
До кінця ти не віриш до кінця. Ти все одно сидиш вдома, дивишся на цю двері, ти чекаєш, що він прийде додому зараз. У мене оцей момент, коли він <laughs> приходив на вихідні додому, він цей після виїзду весь такий небритий, некупаний, такий весь, ну, такий коханий. <laughs> Далі не знаю. Зараз вже нічого не хочеться. Якось його друзі казали, що він спішив жити. <laughs> Він хотів все. І, ну, він так і казав, я кажу, я хочу з тобою все. Якось і намагалися, щоб у нас все й було. Ну, у нас і кохання, і повага. Поважали ми один одного безгранично. І я його як чоловіка, як людину, він мене теж, він завжди про це казав, за вибір, за позицію, принциповість. У нас ніжність неймовірна, пристрасть неймовірна. Всі з нас сміялись, кажуть, ви як малолетки, ну що вам по 18 років. Ну, тобто було все. Ми тільки будували нашу сім'ю і будували ось в таких умовах, в умовах війни. І мені хотілося йому дати якесь відчуття дому, там в дрібничках, щоб був у нього свій куток, відчуття дому, щоб йому тут було тепло, затишно. Ну, не знаю, мені здається, виходило, бо він був спокійний вдома, щасливий. І мені з ним було спокійно.
Санька, директор, у нас завжди був, асоціювався надійність, безстрашність, доброзичливість, відданість і <clears throat> безшабашний в плані тому, що куди треба було йти, він туди йшов.
Сміливість і відвага і турбота за своїх близьких. Більше його нічого не турбувало. Тільки вперед, тільки зі своїми побратимами.
І перемогу чекав обов'язково. Діти. Все хотілося йому повернутися в сім'ю, ну, але повернутися з перемогою, не з поразками, не якими полудомовленостями, а іменно з перемогою. Жити, працювати, ростити дітей, будувати сім'ю.
Він завжди казав, що ми святкуємо перемогу, але після того, як сходимо до всіх загиблих побратимів, ми йдемо на кладовище до всіх загиблих побратимів.
А потім будемо святкувати. І в нас на майбутнє завжди були мрії. Він каже, мрії – це плани, плани. У нас постійно було куча планів. Мріяли в Грузію поїхати всією сім'єю. Мріяли багато про що. Він завжди казав, що ми так багато часу втратили, не хочеться надолужити все, хочеться просто побути вдвох. Ми дуже чекали ось відпустки. Ми відпустку планували, яка не збулася. Повинна була на цьому тижні бути. Він дуже про неї мріяв, він хотів провести час удвох. Бо ми завжди в суєті, то якісь рідні, друзі, діти, куча справ. Він хотів побути вдвох.
Санька, ну, не з тих, що сидить на місці. Він постійно знаходився в якомусь пошуку, пошуку чогось нового, пошуку тих самих нових емоцій, в мандрівках в різних. Ну, певне, єдине, що залишалось у нього завжди сталим таким, це його друзі. От. До друзів він завжди їхав, до друзів він завжди повертався, завжди шукав зустрічі. Навіть коли приїжджав там на добу, на дві. Спочатку сім'я, звісно, але потім обов'язково це друзі. Тому дякую тобі, Санька, за твою дружбу, за те, що ти був таким завжди веселим, і за те, що ти дарував емоції. От ти дійсно дарував емоції. Дякую, друже.
Дуже тяжко говорити. Ніяк не можу усвідомити, що сина нема. Синок, ти був дуже гарним сином, дуже гарним батьком, дуже гарним чоловіком. Ти настоящий солдат. Дуже тебе не хватає. Дуже-дуже. Так як ти кохав свою Віку, мабуть, уже ніхто так не зможе кохати. Знаєш, втратив сина. Ну, бачу, що я знайшов ще одну доньку. Царство тобі небесне, синок. Ми тебе дуже любимо всі. Дуже-дуже.